Україна, Україна, подивись на себе. В твоїй хаті сидить ворог і сміється з тебе.
Привіт, друзі! В цьому відео розглянемо, як формувалось українське суспільство в період здобуття незалежності і хто та як впливав на суспільні думки та до чого це призвело. Уявіть, Україна, 1985 рік. Сірі заводи, черги за хлібом, радянська машина гудить, але вже тріщить. А тепер 2025 рік. Наші міста під обстрілами, наші люди борються з Росією, яка знову хоче нас проковтнути. Між цими точками ціла історія. Як ми вирвалися з клітки СРСР, шукали свободу і чому сьогодні знову воюємо за неї. Це не просто розповідь про минуле, це ключ до розуміння, чому ми тут, чому Росія не відпускає і як наш вибір та дії минулого впливають на нас зараз. Як Горбачов, Щербицький, Чорновіл, Кравчук і навіть Сорос з USAID. Так, на той час вони вже були в Україні. Формували наше суспільство. І головне, де ми могли звернути не туди, щоб сьогодні не платити таку ціну. Це історія про хаос, надію і боротьбу за вільне суспільство. Не чуже, нав'язане ззовні, а наше, міцне, де громадяни самі будують майбутнє. Готові зануритись? Тоді вмикайте звук, хапайте чай і поїхали. Кінець 80-х. Україна в Радянському Союзі – це як пташка в клітці, крила є, але розправити їх не дають. Економіка падає, полиці порожні, люди стоять у чергах за шматком хліба, а заводи працюють на старому вугіллі. Українці відчувають безвихідь. Це страх, змішаний з втомою. Вони думають, може так і треба, може це назавжди. Тут з'являється Михайло Горбачов, новий лідер СРСР із 1985-го. Він обіцяє перебудову і гласність. Типу, давайте все змінимо, відкриємось.
Настроение людей меняется, общество все наше пришло в движение. Наш народ горой за перестройку, за ту политику, которую мы выработали на ближайшие пятилетия. Народ наш должен чувствовать в своей стране, как у себя дома, чувствовать себя хозяином.
Але в Україні його ідеї гальмує Володимир Щербицький, бос компартії. Цей чоловік, як залізний кулак, холодний, суворий, із психологією контролера. Він тисне на українців через пропаганду. Сидіть тихо, працюйте, вірте в соціалізм. І люди слухають не тому, що хочуть, а тому, що звикли до наказів. Їхня душа кричить про свободу, але розум шепоче. Не рипайся, буде гірше. Але й ті, хто не мовчить. Левко Лук'яненко. Він не боявся говорити та діяти. Ось послухайте.
Що значить в умовах наших вислужуватися перед Москвою? Це треба засуджувати націоналізм, це треба менше носити вишивану сорочку, це треба схвалювати русифікацію. А ну ж припустимо, що на цьому шляху вислужування Я справді десь згину, під машину попаду. Ким я помру? Ким я буду для нації? Зрадником. Зрадником.
Тарас Чорновіл.
Ваше бачення нашої батьківщини, нашої держави.
Відкрита демократична держава, відкрите громадянське суспільство, але держава з усіма компонентами держави.
Дисиденти, які кидають виклик. Вони говорять: ви народ, а не гвинтики. Ви маєте право обирати. Це голоси надії, але тихі, їх чують одиниці. Українці вагаються, частина мріє про краще, частина боїться змін. І це призводить до того, що ми довго залишаємося в тіні Москви. Слабкі, розгублені, не готові до справжньої свободи. 1990 рік. СРСР на межі краху. Економіка – це катастрофа. Талони на мило, хліб по годинах. Люди виживають як можуть. Українці злі, розчаровані, але ще не знають, що робити. Москва панікує. Горбачов влаштовує референдум у березні 91-го. Залишимося у Союзі? Пропаганда вмикається на повну. Без нас ви пропадете. Компартія з Леонідом Кравчуком кричить: «Стабільність – це ми». І 70% українців кажуть так, але це так від страху, а не від серця. Та в серпні 91-го ламається. Путч в Москві, Горбачов падає, імперія тоне. І тут українці прокидаються. Народний рух, Чорновіл, люди на вулицях кричать «Досить!». Вони відчувають, це наш шанс. 24 серпня Верховна Рада каже: «Ми незалежні».
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
А 1 грудня народ це підтверджує – 90% за свободу. Уявіть цей вибух від заходу до сходу. Люди думають: ми можемо самі. Їхня психологія змінюється, страх відступає, з'являється гордість. Кравчук хитрий, як лисиця, перестрибує на бік незалежності. Він майстер виживання, але Чорновіл – романтик із вогнем у грудях, кличе до справжнього вільного суспільства, де народ не просто голосує, а бере відповідальність. І це дає плоди. Ми вириваємося з клітки. Але чи надовго?
1991. Ми вільні. Але що далі? Економіка – суцільний жах. Гіперінфляція з'їдає гроші, заводи стоять, люди торгують на базарах, українці відчувають розгубленість. Це наша свобода? Хтось злиться, хтось шукає винних, хтось просто виживає. Кравчук уже президент, обіцяє порядок, але він не реформатор, а гравець. Його стратегія – триматися за владу, а не будувати нове. Люди це бачать і думають: держава не для нас. Тут з'являються нові сили. Російські агенти тихо шепочуть: ви слабкі, повертайтеся до нас. Їхній вплив – сіяти сумнів, і він працює. Частина українців вагається. Кримінальні групи захоплюють усе – заводи, ринки, вулиці. Їхня сила – страх. Люди відчувають беззахисність. Але є й світло. Чорновіл і Народний рух говорять про суспільство, де громадяни не жертви, а творці. Він вірить у нас, але хаос заглушає його голос. Українці діють. Хтось протестує, хтось іде в тінь. У 94-му обирають Кучму. Він обіцяє стабільність. І люди думають, може, це вихід? Але це крок назад до старої системи, де еліта править, а народ чекає. Свобода, за яку боролися, тьмяніє. І це веде нас до сьогодні, коли Росія знову прийшла за нашими землями. Та в нас є ще пару гравців, які прийшли в Україну після здобуття незалежності. Джордж Сорос із його фондом відродження та USAID – Агентство США з міжнародного розвитку. Вони обіцяли нам свободу, прогрес і краще життя, але що вони принесли насправді? В 1991 році з'являється Джордж Сорос із фондом відродження. Давайте трішки познайомимось з цим благодійничком.
In the last 2 years, you've been blamed for financial collapse of Thailand, Malaysia, Indonesia, Japan, and Russia.
Yeah, all of the above.
All of the above.
Yeah.
Are you that powerful?
I think that I've been blamed for everything. I am basically there to make money. I cannot and do not look at the social consequences of what I do. I am actually trying to do the right thing, and sometimes what I do has an unintended negative consequence, as it did in Russia. As a competitor, I've got to compete to win. As a human being, I am concerned about the society in which I live.
Which George Soros am I talking to now? The amoral George Soros or the moral George Soros?
It's one person.
It's one person who at one time engages in amoral activities and at the rest of the time tries to be moral. Whether I or somebody else does whatever is happening in the markets, it really doesn't make any difference to the outcome. I don't feel guilty because I'm engaged in an amoral activity which is not meant to have anything to do with guilt.
You're a Hungarian Jew who escaped the Holocaust by posing as a Christian.
Right.
My understanding is that you went out with this protector of yours who swore that you were his adopted godson. Christian.
Yes, yes.
Went out, in fact, and helped in the confiscation of property from the Jews.
That's right.
Was it difficult?
Not at all.
No feeling of guilt?
No. Well, actually, funny way, it's just like in markets that if I weren't there, of course I wasn't doing it, but somebody else would be taking it away anyhow. In other words, whether I was there or not, I was only a spectator, the property was being taken away. So I had no role in taking away that property. So I had no sense of
Ну як вам? Сподобалось? І він в Україні з початку незалежності творить дива. Його гасло – відкрите суспільство. Що це? Демократія, толерантність, права людини – усе, що звучить як ковток свіжого повітря після СРСР. Сорос вкладає мільйони в освіту, медіа, громадські організації, журналісти отримують тренінги, активісти – гранти, студенти їдуть навчатися за кордон. Начебто ідеально, правда? Але є нюанс. Відкрите суспільство – це про космополітизм, про світ без жорстких кордонів і традицій. Сорос хотів, щоб ми мислили глобально, але це часто означало залежність. Багато організацій жили на його гроші, а їхні ідеї формувалися не тут, а там. Українці відчували підвох. Це наша свобода чи чиясь інструкція? І не дарма, бо коли держава слабка, а ми тоді були саме такими, відкритість легко стає вразливістю. Замість сильного голосу ми отримали грантову залежність і розмиття ідентичності. А тепер про USAID. Вони заходять у 1992-му з благородною метою – допомогти Україні встати на ноги. І вони справді роблять багато. Гуманітарна допомога в часи кризи, підтримка малого бізнесу, коли все падало. Але це не просто благодійність. USAID фінансує реформи, приватизацію, енергетику, урядування. Вони кажуть: хочете бути з Заходом, тоді грайте за нашими правилами. Які це правила? Ринкова економіка, яка за їх порадами принесла нам олігархів, масове закриття заводів і безробіття. А ще громадянські свободи, політичний плюралізм, незалежні медіа. Часто з акцентом на гендерну рівність і права ЛГБТ+.
Для когось це був прогрес, але багато хто бачив у цьому вплив Демократичної партії США. Уряд слухав їхні поради, економіка змінювалася, але чи ставали ми сильнішими, чи просто виконували чужий сценарій? Суспільство розділилося. Одні раділи допомозі, інші відчували, що втрачають контроль. Ми пройшли довгий шлях від сірих заводів СРСР до боротьби з Росією сьогодні. Ми розібрали, як Горбачов, Щербицький, Кравчук, Кучма і навіть Сорос із USAID формували наше суспільство. Але що, якби ми обрали інший шлях? Шлях вільного суспільства на засадах республіканізму. Сьогодні, коли наші міста під обстрілами, це не просто роздуми, це ключ до нашого майбутнього. Давайте уявимо разом. Уявіть, 1991 рік. Ми щойно здобули незалежність. Економіка в хаосі, Сорос пропонує гранти, USAID реформи за їхніми правилами. Але є й інший голос – голос В'ячеслава Чорновола, Левка Лук'яненка, людей, які вірили у вільне суспільство. Що це значить? Не просто демократія ззовні, а республіканізм, де громадяни самі будують країну, де національний інтерес не порожнє слово, а основа, де свобода не просто подарунок від Сороса чи Заходу, а наша сила, збалансована відповідальністю. Якби ми пішли за цими лідерами, уявіть, замість грантової залежності – міцні громади, які самі вирішують свої проблеми, замість олігархів від приватизації – економіка, де люди мають голос. Чорновіл мріяв про державу, де кожен не гвинтик, а творець. Це суспільство могло б стати стіною, яку Росія не пробила б, але ми обрали стабільність. Це слабкість, що відкрила двері для ворога. Ми не повернемося в 90-ті, але можемо вчитися на них сьогодні. Сьогодні ми воюємо не лише за землю, а за те, якою буде наша країна. Свобода – це не те, що нам дарують Сорос чи Захід. Це те, що ми беремо самі, як Чорновіл брав її в 90-х. Вільне суспільство – це коли кожен із нас стає творцем, підтримує громаду, тримає владу під контролем, бореться за своє. Ми можемо побудувати державу, яку Росія не зламає, але це залежить від нас. Тож давайте думати разом, що б ви змінили в 90-х? Якби ми тоді пішли за ідеями республіканізму, якими б ми були зараз? І головне, що ми зробимо сьогодні, щоб наша свобода стала міцною? Напишіть у коментарях, як уявляєте наше вільне суспільство. Ставте лайк, підписуйтесь. У наступних відео ми розберемо, як нам рухатися далі. Разом ми сильніші, ніж будь-хто думає. До зустрічі, друзі!